Сьогодні BMW мені підсунула контенту, тому що нічого не було. Все було нормально, все їздило, все працювало. І в один день спочатку я побачив лужу під заднім лівим колесом, але подумав, що це я просто запаркувався, бо це був карманчик, де люди паркуються. Типу, ну, заїхав, бо що там ззаду може так сильно текти. А потім, вертаючись по такій собі дорозі, як почало щось гепати ззаду. Хоча я спочатку навіть подумав, що це спереду. І я прям зупинився там, де їхали по кучугурам, і почав перевіряти, що там в мене, може гайки якісь, може шпільки обламуються, я не знаю. Ну, дуже гучно було. От. Ну і потім, коли виїхав на асфальт, заглянув вниз, от сюди під бампер, і дивлюсь, а там, ну, знаєте, все в звичайному такому сірому нальоті під машиною, ну, брудне. А саме сам амортик, він 46-й кріпиться на один болт, він прям максимально обільно жирний. І я зрозумів, що приїхав вкладиш на моїх лайнесах, тому зараз розбираю. Руслан з седану мені люб'язно, після того, як він поставив нещодавно собі койловери, взяв у нього Більштайн. Ну, Руслан там своїми справами займається. До речі, в наявності були вкладиші на амортики і пильники, і відбійники. Все по доволі гуманним цінникам. Тому я замовив, а поки треба буде їздити по справах, поставлю ось ці. І зараз взагалі розберемо, подивимось на задню підвіску, що там з нею. Все в порядку чи ні. Поїхали. І все, і відкручуєш.
Ви просто зараз, якщо відкрити багажник, просто валяється ця задня шторка. І все. Бо тільки її треба 6 кліпс зняти, щоб добратися.
Щасливі власники седанів.
Щасливі ті, кому не треба нічого міняти.
Тобто ті, у кого нема машини,
Ті, в кого не поламалось нічого.
як сказала Віка Сергіївна, нема машини, нема проблем. Куди б вона була вкатана, якщо я нікуди не їжджу? Особливо по місту зовсім трошки.
Ку-ку.
Ку-ку. Ви що, мене переслідуєте? Так.
Хана, я еле затягував спеціально, щоб такого не було. Бо минулі болтики я злизав. Хтось старався теж.
Ух ти! Вау! І що?
Тут все ціле.
Ну розкажи.
Та що розказувати?
Все в маслі.
От у нас це вотерлінія або олів-лінія.
Сухо.
Зараз подивимося, як він там себе всередині почуває, коли відкрутимо. Що воно?
Що, може я заклинила?
Воно працює?
Алло, 3, 3.
Воно працює? Ой.
А то ж стук, да, як ти повністю вжимаєш, воно прям гупає.
Ой.
Ну да. Представ, як воно під нагрузкою гепає.
Так працює, що страшно.
Ну це ж теж картридж, та там стоїть якось.
Да, сейчас, думаєш, навіть відкрутимо.
Ну це ж він і мекнув, скоріше за все.
Угу.
Ну, це таке. Це ж в Андрюха таке ж саме сталося. На 91.
Ладно, давай підкинемо амортики ці.
Ой, там щось полетіло. Воно гумове? Метал?
Угу. Що? Я думав, коли замовляв оцей картридж, що треба буде відкрутити оцю верхню шайбу. Тут є 4 отвори, спеціальний ключ для неї потрібен. І потім вже міняєш картридж всередині. Принаймні, у мене колись були такі стойки, які я хотів приробити на свою Мазду від КВ. І там були такі картриджі вставлені всередину такого фіолетового кольору. Але я замовив, мені прийшов прям, ну, вся оця частина повністю з колбою, з різьбою нова. Ці номери, до речі, різні. Не знаю, це, походу, серійний номер, а не part number. От, знизу є наклеєчка, він 24-го року у нас буде.
Мені здається, що воно не до кінця заходить твій старий.
Так, ще одна деталь.
Возвратик оформлен.
Він тут прям клинить.
Да, спасибо.
Ну і характерний стук.
А цей заходить до кінця і там прям відчуваєш, як воно впирається м'яко. Зараз я візьму свій другий з іншої сторони. Але я одразу вам скажу, що майже на всіх койловерах отак от різьба крутиться тільки коли вони нові. От тупо місяць покатаєшся, якщо нічим різьба не захищена, все, це вже велика головна біль. Ну ладно, може не місяць, може трохи більше. Бачите, наскільки можна високо підняти жопу? І ще дивіться, тут є стопорне кільце, яке треба не забути переставити на новий амортизатор, бо там його немає в комплекті.
Може, тобі гайковерт дати?
21 рік. Міняємо на 24-й. Гайку теж окремо треба зняти, бо вона нам знадобиться для фіксації нової стойки. Ну а за нагоди того, що ми знову повертаємось до койловерів, ну як знову. Це просто доволі популярна тема серед ентузіастів, особливо на старих BMW, тому що мало хто хоче там ставити просто стокову підвіску. Я вже доволі довго на цьому всьому їжджу і максимально різних умовах це було протестовано. Ау! Тут, бачите, теж пильник зверху тільки порвався. Я замов. А, ну, <laughs> зверху. Гріфіндор. Короче. Вже трохи фарба з'їлася. Ну нічого. Можна з балона краснуть, чорним буде красиво, нове. <laughs> Вдалося. Так само окремо вилазить. Ну і ладно.
О. Так, закручуємо новий картридж всередину стаканчику, який кріпиться вже не безпосередньо до продольного важеля, він же цапфа на Е46. Закручувати будемо до тих пір. Треба поміряти по сусідньому аморту, наскільки глибоко це закручувати. Ще крутити і крутити. Тепер накручуємо назад фіксувальну шайбу. До цього всього ще замовив два комплекти пильника відбійників. Є ще наперед, але спереду ми розберемося трошки пізніше, покажу, бо буду міняти там пружини на більш жорсткі. От. Тому ставимо сюди ще новесенькі відбійнички і пильнички. Виходить така краса.
Це мед?
Все. Ми зібрали назад. Дивіться, до речі, яка в мене гума. Бачите, на чому доводиться їздити? Такі діла, коли в тебе BMW. От, збираємо назад все і поїдемо тестувати, як працює наша підвіска тепер. Сподіваюсь, нічого більше гепати не буде. Ну, вона і не має, бо ми причину, в принципі, бачили. Машина. Тобто амортизатор не складався до кінця. Бо реально я думав, а як таке може бути, що, ну, типу, якщо він в руках працює, ну, масло витекло, окей. Але чому гепає? А гепало капець просто як гучно.
Ну, виявляється, що він на півдороги просто не складався до кінця. Тому і гепав. Ось і все. Сподіваюсь, таке більше не повториться. Все буде гарно, довго працювати.
А що, це все?
Руслан до нас таки не приїхав. Сказав, приїду.
Він написав, що приїде.
Да? Коли?
Минут хвилин 10 тому. Каже, ви ще там? Кажу, да. Вже назад поставила.
Приїде на готовеньке.
Щас приїду.
Получається.
Коли?
Забрати свої чудові підмінні амортизатори, на яких, до речі, машина, мені здається, майже не працювала, тому що вони настільки склалися, просто коли я опустив на цих пружинах від койловерів, що мені здається, я типу проїздив вчора просто на відбійниках, да.
На пружинах.
Ну, тому що ход амортизатору там мав бути ніякий. Може, мені здається, якийсь там він був. В будь-якому випадку вони по жорсткості ті амортизатори або по плотності, такі як ці, мабуть, в найменшому положенні.